Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У мистецькому конкурсі «Україна має талант» у Смілі незаплановано виник чвертьфінал. Чому це сталося, розповіла культуралізатор будинку дитячої та юнацької творчості та організатор конкурсу Вікторія Сінаєвська. Вікторія, цей етап конкурсу «Україна має талант» у Смілі непередбачуваний. В чому справа?
Справа в тому, що у нас дуже багато талановитих учасників.
А можливо, журі не допрацювало трохи?
Журі, знаєте, в дуже такому складної взагалі ситуації, тому що наскільки талановиті у нас діти в Смілі і дорослі, що дуже-дуже багато було талантів, таких сильних талантів, що між ними було просто неможливо визначити кращих із кращих. Тому тих, хто однозначно такі креативні індивідуальні номери, ми пропустили зразу в півфінал, а таких, що дуже талановиті, але діти, ну, можливо, на якусь сходиночку нижче, всі вони потрапили на батли і сьогодні будуть змагатися, і лише половина з них пройде далі.
Скільки зараз залишилось учасників, наприклад, якщо у чвертьфінал, і скільки вже на півфіналістів є?
двадцять два учасники у нас пройшли в чвертьфінал, у фіналі у нас шістнадцять учасників у півфіналі.
У півфіналі. Тобто умови ті ж самі, але це, виходить, додатковий етап, так?
А ні, умови зовсім не такі. Це буде в форматі батлу, буде виступати по два учасника, ми їх поділили по парах. Перший учасник виступає, другий учасник виступає, вибирають серед них того, хто проходить далі одразу. Ось такий формат сьогодні буде, незвичайний, пройде далі половина.
Ну, а зміщення етапів конкурсу відбудеться чи ні?
Ні, зміщення не відбудеться, півфінал буде дев'ятнадцятого квітня в середу, тому <laughs> зустрінемось вже в півфіналі.
Склад журі у нас не змінився. Нагадаю, це виконуюча обов'язки директора музичної школи номер два Анна Ярошенко, керівниця студії східного танцю «Спокуса», режисер театральних постановок Інна Поліщук та музикант Андрій Скляренко. І запитання до членів журі таке. Чому виникло так, що ви так багато талантів пропустили і довелося створювати чвертьфінальні змагання?
Ну, тому що насправді дуже багато талантів, які достойні брати участь у півфіналі, але, можливо, на першому етапі недостатньо добре себе проявили для того, щоб їх сто відсотків пропустити в півфінал. Тому виникла ідея зробити ще один тур, четвертьфінал, і відібрати вже кращих з кращих.
Ваші враження від попередніх змагань?
Ну, звісно, мені дуже сподобалось, тому що діти в нас дійсно дуже талановиті, номери були різнопланові, цікаві. Сподіваюся, що сьогодні буде не менш яскраво та феєрично.
Так, і до Андрія таке запитання. Він був найбільш нібито прискіпливий до учасників першого туру. В чому полягала ця прискіпливість, так би мовити?
Дивіться, на мою думку, всі діти були абсолютно талановиті. Всі діти були абсолютно мотивовані. Можливо, хтось просто перехвилювався. І чому був прискіпливий? Тому що, ну, на мою думку, просто у дитини дійсно є потенціал, талант і все інше, але невдалий вибір пісні педагога. От тому якось так.
Тобто в чому саме невдалий?
Ну, на мою думку, наприклад, коли дівчата співають чоловічі пісні. Тобто, розумієте, виходить, вони по верхам нормально, а внизу і передати ту харизму, передати ту хрипотцу, наприклад, як у Вакарчука, це неможливо. Тому, якщо б в неї був то дівчина, наприклад, трошки інша пісня, я думаю, щоб ця дівчина пройшла в півфінал, і якщо б був вдалий вибір пісень, то я думаю, щоб четвертьфіналу б не було.
Частина учасників вже пройшла, так би мовити, до півфіналу, а частина на сьогодні. Що ви чекаєте сьогодні від учасників?
По-перше, конкуренції, боротьби, але бути на позитиві, вірити в себе, не хвилюватися і просто показати себе в усій красі.
Так, а ви?
Ну, у нас сьогодні вокалісти виконують зовсім інші пісні, не ті пісні, які вони виконували в першому турі. Тому ну, дуже хочеться їх побачити з іншого боку, можливо.
І що б ви побажали сьогоднішнім учасникам?
Обов'язково не хвилюватися ні в якому разі, отримати море задоволення від своїх виступів і все тільки саме найкраще.
Після виступів учасників чвертьфіналу журі висловили свої враження. Минулого разу ви, певно, бачили ті помилки учасників, які пройшли у сьогоднішній тур. На вашу думку, вони виправили їх?
Ну, я думаю, що не всі, тому що деякі номери, вони повторювались. Я хочу повторитися, що поки у нас іде конкурс, півфінал конкурс, а вже фінал це буде шоу. І ми оцінювали не тільки таланти дітей, їхні можливості, вокальні дані, хореографічні дані, а те, який вибір пісні, який вибір номеру, щоб цей номер було цікаво дивитися, щоб на цього виконавця, хореографа чи співака, чи художнє читання було цікаво дивитися, щоб вони не були номери одноманітні. Тобто це дуже такий складний процес.
Керівник «Спокуси», у вас сьогодні брали знову участь ваші ж. Зі сторони, як то кажуть, видно, помилки більше, так?
Звичайно, звичайно, помилок було достатньо, є над чим працювати. Ну, сьогодні пройшли «Східні красуні» полуфінал, але там ми вже покажемо інший номер, не той, що ми показували два предыдущі відбіркові етапи. Там вже буде новеньке.
Ну і до спеціаліста з вокалу.
Дуже складно сьогодні було оцінювати цей жанр, тому що всі талановиті і різні, і харизматичні, абсолютно різні учасники, і їх якось порівнювати між собою було надзвичайно складно. Тому ми обрали все-таки тих учасників, які зможуть урізноманітнити, знову ж таки, нашу конкурсну програму в півфіналі. І, сподіваємося, є великі надії на деяких учасників, які сьогодні пройшли до півфіналу.
І що ви їм побажали?
Працювати і не боятися глядача.
Отже, до зустрічі у півфіналі.